Коробов Марко, учень 8-Б класу Одеського ліцею номер 85. Оксана Сметанюк. Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж. Хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає. Брехливий звір, що звався братом, тебе святу не визнає. Лихий уміє тільки красти, за гріш із заздрості уб'є. Лиш Бог врятує від напасті, і він нагоду нам дає. Циклічне все у цьому світі, і от настав буремний час згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас. Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона державності основа, надійний захист від незгод. Це наша гордість і прикраса, те джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю, мрії, сни. Лютує ворог, навіть стягу, колоссю й небу каже ні. А ми козацькою звитягу явили світові в борні. Бо мова то єднання роду, усіх, і мертвих, і живих. Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного усіх. А це душа потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.